Місце на задньому ряду. Як бачите ви, та одразу видно, можна не сідати, але ж. І це ж сідушка зараз в положенні оцього комфортного доступу повністю назад відодвинута.
Так, вона від'їжджає назад. Зараз вона від'їхала.
Тобто і ще є місце. Сядеш ти, вона під тебе налаштується, ще вперед поїде і ще буде місця більше.
Ну, от, бачите, передня сидушка не налаштована, тобто тут ще запас досить великий, я сижу, у мене 1,83 м.
Угу. Тобто місце нормально. І що тут шкіра? Шкіра посередині.
Шкіра посередині, шкіра, замінник збоку.
Ага.
І от бачите, такі тканина там, де вона потрібна.
Угу. Тканина ось сюди. Тут ось органайзер якийсь, можна щось пасажиру вкласти. І тут, да, зробили вони в чехлах.
Ну, можливо, для планшета, тримач якийсь для планшета поставити.
Під смартфони, під. Ага. Тут.
Бувають додатково ще два USB Type-C, які можна використовувати як зарядний пристрій.
Угу. І клімат тут трьохзонний, плюс обігріви сидінь, да?
Трьохзонний. Так, є окремо, ззаді зона окремо.
Угу. Панорама, возможно, замовляти її потрібно, так?
Так, так само, як і орієнтовно так.
Десь 1500 доларів, да?
Там теж залежить від конфігурації автомобіля. Можна замовити. І можна чорну стелю замовити.
Угу.
В R-Line вона буде по замовчуванню. Ну, сенсорне керування.
Угу. Сенсорне? Ага.
Да, ну зараз двері відкриті.
Просто двері відкриті.
От зараз воно виключено, але воно так переспрашує.
А, ага.